Зайшла я, значить, в інтернети подивитися, що зараз популярно, і наткнулась на тайтл "Монолог травниці". Подивилась пару серій і зрозуміла, що це японська екранізація всім відомого турецького гарему в середньовічному Китаї, переповнена загадками та розпустою.
Моє життєве кредо таке. Якщо атакують розпусні думки, я лишаю всьо і йду крутити голубці. Аж доти, поки всьо не вляжеться.
А це заслуговує як мінімум на міні-огляд. Тож почнемо ми з вами з короткого розбору персонажів. Значить, головна героїня Мао-Мао. Так, так, не зупиняємось, їдемо далі.
Далі крутимо педалі.
Вона в нас і фармацевтка, і травниця, і танцівниця, і детективка, і нагибала, і рішала, і що вона тільки не робить, щоб від нудьги не вмерти. Ще є оцей прекрасний перспективний загадковий жеребчик з початку відео, якого звати.
壬氏様。
Якщо без спойлерів, то він дуже ніжно ходить по гарему, пускаючи слину на Мао-Мао. Вибачте, імператор особливо нічого не робить, але це й на краще. З хорошого має фотогенічну фейс-карту. А от його чотири основні наложниці – рожевенька, синенька, фіолетовенька і неповнолітня – це вже інша справа. Навколо них будуть крутитися основні пристрасті щонайменше першого сезону. А що там по сюжету? Значить, Мао-Мао відправляється в квартал червоних ліхтарів, щоб віднести якісь страви, але її дуже люб'язно запрошують на сеанс шибарі і закидують до імператорського палацу. Наступні два місяці вона ходить взад-вперед, поки двоє дітей-наложниць не опиняються на грані смерті через невідому хворобу. Вона здогадується, що вся справа в білій пудрі, в яку раніше додавали всю періодичну таблицю, включаючи миш'як, свинець і ртуть, яку вони не тільки собі на обличчя мазали, а ще й згодовували новонародженим дітям. Малої походу шлунок газіли, то вона очухала, а ось за малого ставимо свічку в церкві і їдемо далі.
Далі крутимо педалі.
Після фурори з розгадкою причини отруєння дітей, Джінші підвищує Мао-Мао до тестувальниці їжі на отрути при дворі рожевої тітоньки. Їбать нагорода, подумаєте ви, а Мао-Мао скорчить цю повну насолоди міну і гарно подякує.
Thank you so much, best friend!
В наступних серіях на нас чекає rehab для синенької наложниці у виконанні Мао-Мао, демонстрація її нагібаторських навичок
You dumb fucking bitch! I'm gonna no. Fuck you!
та роздача декількох порад для задоволення імператора. В шостій серії в них відбувається гулянка в саду, де Джінші дарує Мао-Мао шпильку на знак прихильності. Вона, звісно ж, робить вигляд, що нічого не поняла, і змушує нас трошечки понервувати. Потім вона знаходить отруту в якомусь супі
This is poison.
і знов демонструє нагібаторські навички по відношенню до тестувальниці отрути неповнолітньої, яка змушувала її їсти рибу, на яку в неї алергія, а от просто тому, що а що ти вийобуєшся, їж, що дають. В наступних серіях Мао-Мао відпрошується додому за допомогою одного з воїнів, який також подарував їй шпильку на тому банкеті, відсипається, отримує на горіхи від бабки, ніжиться в ванні, грається в детектива і повертається назад, тільки щоб знов довести бідного Джінші до інфаркту.
Я подарувала йому ніч блаженних мрій.
Потім ще розпуста і трохи загадок, а у десятій серії ми дізнаємося правду про те, хто такі Джінші. Увага, увага! Зараз буде серйозний спойлер. Відійдіть від екранів. Значить, хоч у вологих фантазіях Мао-Мао він і був коханкою імператора, нам завжди натякали на те, що він насправді його молодший брат. В десятій серії розкривається правда. Трошки підміни дітей, інтриг і політичних стратегій, і ми дізнаємося, що Джінші його син.
The one-year-old Dante, you are the father.
І, до речі, фіолетовенька наложниця його мамка, а роди в неї приймав батя Мао-Мао. А я вам казала, що це величне століття, ви повинні були відео ще тоді вимкнути. В дванадцятій серії Джінші звільнив Мао-Мао, бо вони не вміють балакать, і зловив глибоку депресію, обростаючи мухоморами. Тож він прийняв єдине правильне рішення – правильно піти потусить на виставу з повіями, куди вітром зручних обставин заносить Мао-Мао, яка підробляє там гарним обличчям і розливанням вина. В них зав'язується розмова, і Джінші приймає рішення викупити її назад до палацу, підкріпляючи все це дійство поцілунком.
Nice.
На початку тринадцятої серії нам демонструють найжиттєвіший діалог з баті ever.
Як забажає імператор.
А потім Джінші забирає Мао-Мао, і вона починає працювати під його керівництвом. До речі, пам'ятаєте, що фіолетовенька наложниця пішла з палацу? Ось же прибула її заміна, будемо звати її Фіолетовенька два нуль. В тій же серії Мао-Мао починає проводити уроки Камасутри, на яких неповнолітні забуває, як дихати. В наступних серіях в нас відбувається трохи розслідування, які ведуть до одного конкретного моменту, в якому Мао-Мао здогадується, що на королівську особу готується замах. Вона бере ніжки в ручки, біжить на порятунок, пару разів отримує по обличчю, але проривається всередину. На власне здивування, рятуючи життя Джінші. Трошки ранить ніжку і помирає.
Dead.
А ні, ось Джінші несе її під сумну музичку. Далі ми дізнаємося, що неприємний дядько – це біологічний батько Мао-Мао.
The one-year-old Dante, you are the father.
Також дізнаємося, що її мама – це повія, і про їх дуже сумну історію кохання, яку я переказувати не буду, бо ми тут взагалі-то не плакать зібралися. Закінчується все тим, що через шістнадцять років розлуки вони нарешті воз'єднуються і навіть грають весілля. Мао-Мао не отримала запрошення на даний банкет, але на знак поваги станцювала танець на честь їх весілля. Ще трошки розпусти – кінець. Знаю, що у другому сезоні там ще більше зажимань, загадок, екшена та Джінші в платі, тому якщо вам таке цікаво, ставте лайки, я зроблю цей огляд швидше. Ну і ще не забудьте на канал підписатися, і можете ще заглянути в опис і підписатися на телеграм. Я розповідаю там про Японію і японську мову. Ну і глибоких роздумів не буде, аніме класне, йдіть дивіться. Пока!